Доброго дня, шановні підписчики і гості каналу. З вами Байрактар ЮА. І сьогодні ми будемо проводити обзор автомати... полуавтоматичного полуавтоматичної зброї Калаш, Бластер, е- Typhoon F дванадцять. Отакому воно саквояжі знаходиться, удобний, закривається, ну тяжелый, ну нічого. І відкриваємо наш апарат. Опана. Оце в нього йде така комплектація. Получається, це у нас інструкція з використання на українській мові. Дальше. Йде два магазина на десять патронів. Магазини мощні. Два магазина. Не будемо закривати його. Два магазина. Все чудово. Дальше. Іде, короче, предохранитель. Ставиш е, в этот самий апарат, і що типа він не заряджений. Шестигранники, звездочки, получается, до розбору автомата. Масленка йде, теж тайфуновська. Дальше. Дальше, дальше. Дальше затвор йде на леву сторону, короче, ну не важно. Открываем самый аппарат. Тут уже, кстати, стоит магазин на два патрона. На два. Ну, удобно на два патрона. Ось на десять. Аппарат серьезный. Так. Пламогаситель. Вірно? Вірно. Накручиваем, и превращается наш аппарат в бластер. Ручка видвижна, регулюється під е, самого стрілка. Мушка. Мушка. Предохранители. Пусковий крючок удобний. І, кстати, в магазині сказали, що дуже ніжний. Тобто не треба там нажимати, щоб воно стріляло, блін, жать його. Все чудово. Отакий у нас механізм. Стоп. Оп. Все нормально. Ну, от такий апарат. Ще ми з нього не стріляли. Надо дозвіл десь взяти, щоб постріляти. Бо зараз у нас іде війна з кацапами. Кстати, оцей автомат і буде кацапів і валить. Так що, кацапи, берегіться. О.
Кучність у нього на сто, ме- даже на п'ятдесят, на п'ятдесяти метрах дуже хороша. Якщо дробью валить, то исключительно. О, ну що я вам скажу? Цінова категорія цього апарата тридцять п'ять тисяч гривень. О, то есть купив і вали. Все, всім дякую за обзор. Е, з вас підписка, лайк. І що ви думаєте по поводу цієї зброї? Всім до побачення, мирного неба, слава Україні, героям слава. До побачення.